Для того, щоб стати професійним спортсменом, а навіть чемпіоном в якомусь виді спорту, чемпіоном області, України, світу. У нас зараз є відомі гімнастки, у нас є спортсмени, які завойовують великі титули, молоді особи, і всі читають, всі пишуть, яка ти молодець, як ми раді, що в нас є така людина. Але щоб стати, власне, цим професійним спортсменом, потрібно поєднувати фізичну підготовку, це регулярні тренування, правильне харчування, дотримання режиму дня та сну та психологічну стійкість, наполегливість, мотивація, концентрація, впевненість в собі та вміння долати труднощі. Важливо також мати грамотного тренера, стежити за своїм здоров'ям та ставити реалістичні цілі. Бачимо, скільки в цьому є праці, скільки потрібно зусиль. І коли сьогодні ми чуємо, що Ісус каже, хай будуть підперезані ваші стегна і хай горять ваші світильники, то так можна запитатися, як ми, християни, маємо жити в цьому світі. І каже, до чого тут цей спорт, до чого ми про це взагалі говоримо, про цих спортсменів? Тому що теж колись батьки приводять цю дитину, тренер питається, чого бажаєте, кажуть його ім'я, кажуть, що хоче тренуватися. І ми, як християни, батьки теж з хресними батьками приносять до храму, просять е, охрестити цю дитину. І цікавий є обряд хрещення. Е, священник, просячи, е, говорить таку формулу, просячи, просячи хрещення для вашої дитини, чи знаєте ви, що зобов'язуєтесь виховувати її в вірі, щоб ця дитина, дотримуючись заповідей Божих, любила Господа і ближнього, як Христос вчить нас у Євангелії? Батьки, так, ми знаємо, відповідають. Потім далі, а ви, хрещені, чи готові допомагати батькам у цьому? Так, ми готові, відповідають хрещені. Потім обирають ім'я і говорять далі. І священик каже, християнська громада тебе, Оленко чи Іванко, приймає з великою радістю. Я від її імені благословляю тебе знаком Христа Спасителя. А ви, батьки та хрещені батьки, також зробіть цей знак Христа. І потім знову запитують, чи бажаєте охрестити цю дитину? Так. І отже, Церква приймає цю дитину, батьки, хрещені батьки зобов'язуються її приготувати, виховати так в християнському житті. Потім є етапи. Ця дитина виростає, вона вже стає дорослою. І, е, знаєте, була молодь, зробила так мені таке коротке відео, вони так по-молодіжному, норм стрьом. Чи це добре, чи погано в перекладі на, на звичайну людську мову. І там таке було запитання одне таке, запитують, чи добре молитися, де, так як в дитинстві, дитячими молитвами. І мені було тоді так смішно, мені треба було тільки відповідати так, ні. Ну, сказав, може бути, ну краще так, як ніяк, але залежить від віку. І справа в тому, що деколи ми можемо бути, нам може бути достатньо того, що ми колись там навчилися якоїсь дитячої молитви, нам може бути достатньо того, що ми підемо, це вже взагалі дуже добре, що в неділю йдемо на Божу службу, але може бути і такий трошки втома, занепад, розчарування. Ну, треба жити життя, багато кажуть. Треба брати від життя все, що можливе, а там потім побачимо. І може так бути, що Господь прийде в будь-який момент і покличе нас, а ми попросту будемо не готові. Тому для християн так важливо бути готовим. Що це означає, власне, для нас ця готовність? Для нас, брати і сестри, це означає, це Боже Слово, яке нам сьогодні говорить, і як ми взагалі, християни, маємо себе поводити. Хай будуть підперезані ваші стегна, це символ внутрішньої поміркованості, дисципліни, це опанування наших пристрастей, виховання в собі чесноти, чистоти, це символ внутрішнього умертвлення, образ віри, який не розходиться з добрими ділами. І це є в нашому християнському житті. Так воно в себе мало збігатися, і так би ми мали постійно жити в цьому, таке слово, в ненапруж... в спокійному напруженні. Тобто не потрібно багато галасу, нервів, але в цьому постійному, спокійному напруженні це ніколи не думати, що ми вже є, знаємо все, що ми вже все бачили, все чули. І так часто, як кажуть, один раз мені сказала одна пані, що отче, ми вже стільки чули цих проповідей, що ще нового можемо почути? Натомість говорю, пані, але Боже Слово завжди є нове.
Завжди кожного дня ми є в іншому стані, кожного дня ми є, маємо інші потреби. Ми зростаємо, ми розвиваємось. Те, що нам пригодилось рік тому, можливо, вже нам не пригодиться сьогодні. І тому, брати і сестри, Господь нас закликає до цієї готовності не розслаблятися. І у всьому цьому ми, християни, для чого взагалі ми живемо на цьому світі? Щоб служити Богові і людям. Так Він нас, так нас Господь покликав. Кожен має своє служіння. Бо як сказати, що ви слуги Божі, ну то слуга – це щось таке. Але служити Богові ми є покликані. Служити Богові і людям, де б ми не були, не тільки священники, не тільки монахи і монахині, але всі християни ми є покликані служити Богові і людям. Отже, чи добре ми це робимо, чи приготовані ми є, чи ми формуємось, в якому стані взагалі наше християнське життя, взагалі як ми є, в яких відносинах з Богом, чи готові ми служити Богові? Амінь.
Богу подяка.